Не купили ми вчора машинку клієнту. Не підійшла нам ця машина. Деякі там були нюанси, плюс мені не сподобалося, як запустився двигун. Двигун запустився так, якби я ніби підтроював. Потім трошки прогрівся і почав працювати добре. Але так двигун дизельний не має запускатися і не має підтруювати. Так що автомобіль ми вчора не купили. Будемо далі шукати автомобіль під замовника. Так що ось такі ситуації. Не завжди приїжджаєш просто до того приватного продавця і можна купити без проблем машину. Буває, що ти проїдеш там сто-двісті кілометрів, приїдеш, а там не те, що ти очікував, або якісь є завади, проблеми, про які не було сказано. Якось так. Так що тачку не купили, з понеділка їдемо в Німеччину, будемо підшукувати інші варіанти. Так що ось так. Сьогодні субота. Зараз покажу вам, що таке Вебасто. Дивіться, тачка стоїть, вона собі шумить і всі вікна вже повністю порозмерзалися. На дворі мінус п'ять. І ти собі сідаєш в тачечку. Опа! А тут вже тепленько. В машині тепленько, прогріто і можна їхати. Так що слідкуйте, з понеділка будуть нові поїздки, нові машини. Всім гарного дня, па-па.